Всіх вітаю на каналі Олександр Агромен. І по проханням підписників хочу засняти сьогодні відео, більш детальніший огляд наших лущильників. Відео буде на прикладі навісного лущильника 2,6 метра. Поспілкуємося про агрегатування з тракторами, під які трактори підходять, які моделі у нас можна замовити, під які трактори, більш детальні характеристики по робочим органам, по дискам. Ну і, звичайно ж, актуальні ціни на сьогоднішній день і сроки виготовлення. І так, наш лущильник 2,6 метра навісний. Получається, можете побачити, йде два ряда робочих органів. Ось так я його розпакував, хлопці його запечатали. Два ряда робочих органів. Стієчка у нас іде білота, оригінальна Іспанія, широка, 90 на 14. Їх у нас іде 20 штук. 10 в цьому ряду і 10 в наступному. Диски йдуть теж білота, оригінальні Іспанія. Діаметр 410, ой, вибачаюсь, 510 діаметр. Підшипниковий вузол повністю йде фірма СКФ Швеція, який не обслуговується, не потрібно змазувати. На них гарантію взагалі дають на 100 тисяч гектарів на ці підшипники. От. Тобто диск самозатачується, він дуже гострий, обережно. Так не робіть ліпше, тому що можна поранитись. Так, диски у нас іде 18. Чому стійок 20, а дисків 18? А тому що на крайніх стійках з цієї сторони і з іншої сторони у нас стоять пластини-загортачі. Тобто пластина-загортач це називається, яка регулюється, її можна відрегулювати вище, нижче, там, ну, лівіше, правіше, для того, щоб у вас не вилітала земля. От, щоб дисковка йшла за планом. Рама виконана, труба 80 на 80, стінка 5 мм і несущі бокові пластини 12 мм з цієї сторони і з іншої сторони. На рахунок агрегатування. Взагалі ми пропонуємо на сьогоднішній день декілька моделей. Навісні 2,6 метра і 3,2 метра. І причіпні так само і 2,6 метра, і 3,2 метра. В чому різниця між причіпним? Причіпні йдуть уже з двома рядами катків. Тобто буде тандемний каток. Тобто якщо тут буде один ряд катків, ну там чи труба спіральна, чи полоса, то на причіпному буде два ряда. Тобто один ряд – це полоса, інший ряд – це труба спіральна. Каточки 410 діаметру. От.
На які трактора агрегатується. Даний 2,6 навісний можна чіпляти від ЮМЗ, там, тобто від 60 кінських сил і вище, да, там, грубо кажучи, до 100 кінських сил. Якщо ви хочете вже навісний 3,2 взяти, то тут треба трактор посильніший. Хоча б МТЗ 892 і вище. І то я б рекомендував там 95 кінських сил, 100 кінських сил. Тоді і на високих швидкостях можна працювати, і дисковка буде набагато краще. Так, по цінам. На сьогоднішній день навісний вартує 2,6 210 тисяч, 3,2 навісний 285 тисяч. Якщо ми говоримо про причіпні, то 300 тисяч виходить причіпний 2,6 і 390 тисяч причіпний 3,2. Навісні на даний момент є в наявності. Якщо вам потрібно причіпний, телефонуйте, замовляйте, зробимо в ближайші сроки і доставимо. Номер залишу в описі. Якщо потрібна більш детальна ще якась інформація, кажіть. Якщо вам потрібен якийсь унікальний колір під ваш трактор, там червоний лущильник чи синій лущильник, теж під замовлення можемо для вас організувати. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Всім пока!